Всім привіт! Ви на каналі Соломія Вероніка. І це продовження Роблокса, але тут уже ми будемо малювати. Ну, я вже намалювала пару картин і прошу їх оцінити. І чи ви купили її за таку суму? Заходимо на будь-який сервер і вибираємо стойку там, де можна буде малювати. Давайте оцю. Да. Не буду вам показувати свої картини, но мені оце дуже красиво. Вау! Вау, вау! Тут все красиве прям. І скільки в нього були купили картин, понятно. Ладно, показую свої картини. Раз, це солодка вата. Вот тут пише "сладкая вата" по-руському і по-англійському "сладкая вата". Я показувала, як робити переводчик, то искусство, искусство, топ, искусство. І, коротше, краєвид вроде бы. Не пам'ятаю, що я там написала. О, оце я пам'ятаю. Окей. Ну, коротше, задонатьте. Поки що в мене нуль. От зверху тебе, от бачите, отого хлопчика, там де please, please bow. То я таке ж видно, окей. Просто показую ще раз, як робити. Чотири цих квадратика. Переклад. І тут пишете купите картину. Купи. Вот так, вот таке я написала, а тут окей, купи. Ну і так, я не буду стояти, то просто буду лайкати, у кого красиво. Це ж з Майна. Майна. Давайте відійдемо. Ой, якого Майна брала? Вот, господи. Як вона це намалювала?
Як? Когось вообще 20 хіба картин куплено. Ну вона, я би в неї 100 картин купила, би в мене були робокси. Ну, а ця дівчинка старається. Теж її поставлю. А, лайкайте быстро. Лайкайте слишком быстро. Вау. А як кружочки можна зробити то? Вау. Вау. Просто вау, вау, вау. Ну, оце красиво. Все лайкаю, все лайкаю, все лайкаю. <laughs> Жартую, мені не можна так швидко лайкати. Ну, оце флаги. Як тут зробити, блін? <gasps> Поняла, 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 поняла. Телепортируємось. Як телепортуватися тут, коротше, там, де брижок, є отака штучка, нажимаєте і все. Поняла. Це видаляємо. Ну, могли сохранити. Вот що вот. Wait, wait. Видаляємо. О, бляха, як я не могла це дізнатися. Жалко, що тут нема просто палички, но кружочки мені теж підійдуть. Давайте зробимо. Давайте виберемо, яку я картину буду малювати. Перше, це колір. Білий, але білий тут, ну, не робиться. Раз, два, три, раз, два, три. Зелений. Зелений це може бути галявинка, галявинка, галявинка.
Далі колір квіток. Знов зелений. Ну, давайте це буде ще травка, значить. Колір квітків. Жовтий, ну такі квітки бувають. То покладемо. Колір. Не хочу казати дерево. Який буде колір дерева? Так і стало розовий, значить, у нас буде сакура. Сакура. Я не знаю, як робиться сакура. Десь отак можна. Якого кольору буде дуб? Не такого. Ну, якщо зробити отак от, то це може підходити. Якого буде кольору утемніння? Корінь. Яке буде колір неба? Голубе. Вау, який красивий колір неба. Ну, я зроблю хіба вот таке. Ну, це просто картина на пам'ять. І просто покажу, як тут далі. Яка буде в мене кісточка. Така. Ну. Освітіть. А, це не така, я заново. Раз, два, три. Яке в мене буде то? Раз, два, три. Піу. Знову то саме. Яке в мене буде. Ще тим я буду далі малювати. Тю-тю-тю. Круг. А, ну цей круг мені подобається. Давайте просто все замалюємо. Оце мені кружочки подобаються. Ну, а ці маленькі ми залишимо. Давайте зробимо сакуру дерево. А там, де я залишила, зроблю чуть-чуть посвітліше колір. Ну і не тільки там, де я залишила. Так, давайте тепер зробимо дубло коричневе.
Давайте перше зробимо квадрат, бо це буде ліпше виглядати, мені так кажеться. Бляха, я зламала цю гру. Круг. Блін, я не знаю навіть. Ось така у нас буде деревце. Давайте зробимо тепер, наприклад, ще чуть-чуть травички. Тук. І давайте ще зробимо сонце. Тук, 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 тук. Тепер додамо чуть-чуть оранжевого. Тепер робимо хмаринки. Дальше. Давайте поміняємо на оцю картину, бо її ніхто не лайкає. От стільки от мене картин. Давайте 5 робоксів. Блін, як мені навчитися малювати як художники? Як оця художниця. Як оця художниця. Як оці художники.
А тепер робимо таку емоцію. А ви були на каналі Соломія Вероніка. Всім па-па. Вже змучилися знімати відео. Всім па-па-па-па.